Психічне здоров'я наших людей – це легендарна українська стійкість, і вона потребує підтримки. На цьому наголосила перша леді Олена Зеленська, підсумовуючи результати впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я у двадцять третьому році. І вже восьмій останній цьогоріч міжвідомчій координаційній раді взяли участь представники уряду, голови військових адміністрацій, народні депутати та міжнародні партнери. Кожне з одинадцяти міністерств, урядовці і представники громад підбили підсумки своєї роботи у впровадженні програми ментального здоров'я. Олена Зеленська подякувала усім за роботу.
Ментальне здоров'я – це та сама стійкість, українська стійкість, яка з одного боку стала легендою, а з іншого боку її потрібно саму весь час якимось чином підтримувати. Ми всі дуже залежні психологічно одне від одного, від оточуючих, від їхньої підтримки. Отже, треба, щоб кожен колектив, кожна родина стала підтримкою один для одного, а не фактором осуду чи таким токсичним місцем, куди не хочеться ходити.
Лідером у психологічному навчанні своїх працівників є Міністерство внутрішніх справ. Цьогоріч понад двісті тридцять тисяч українців отримали первинну психологічну підтримку від працівників Нацполіції та Де Ес Ен Ес. Понад три тисячі людей отримали таку допомогу безпосередньо на місцях надзвичайних ситуацій. Реформування системи психологічної допомоги займаються і у Міноборони. Цьогоріч підвищили свою кваліфікацію понад шістсот військових психологів. Половина з них мобілізувалась до війська. Відтепер надати психологічну підтримку може і більшість сімейних лікарів. Про це відзвітувало Міністерство охорони здоров'я.
Наскрізними напрямками в роботі нашого уряду є повернення українців за кордону, інтеграція в цивільне життя колишніх військовослужбовців, ветеранів, адаптація населення на деокупованих територіях. Але саме головне в цій роботі – це, звісно ж, зміцнення ментального здоров'я українців.